Вітаю! Чи вірите ви в справедливість? Колись один мій колега сказав, що справедливості не існує. Така неприємна правда, особливо тоді, коли в твоїх руках можливість цю справедливість встановити або її не встановлювати. А ти, як людина, яка не можеш на це вплинути, просто мусиш з цим змиритись. Так побудований світ, що частина людей, які ну, багатші, впливовіші, які мають більше можливостей, якраз саме вони визначають життя інших людей. В Україні, ну, фактично процеси глобального характеру. Тут ми з вами перебуваємо абсолютно, абсолютно в тренді глобального світу і європейського в тому числі. Бо якщо ви думаєте, що глобально в світі все розподілено, ну, посередньо між людьми, то ви помиляєтесь. Лише деякі країни європейські, які давно побудували в себе отой соціалізм, який хейтять чомусь бідні українці, ну, вони якось більш-менш намагаються розподілити доходи між собою. Деякі країни мають навіть так званий безумовний дохід, коли держава заробляє і ділиться з громадянами. Але глобально в світі все полягає трішечки інакше. І так, давайте подивимося, а що у нас в глобальному світі відносно справедливості. Найбагатші десять відсотків людей планети володіють від шістдесяти до вісімдесяти відсотків світового багатства. Тобто десять відсотків людей володіють більше, ніж половиною всього світового багатства. Уявіть собі, у вас на фірмі працює десять людей. Он кіт ходить, і він теж би хотів володіти світовим багатством, але йому ніхто нічого не дасть. Так ось, погодують і добре буде, і буде ходити щасливий. Думать, що справедливість на його боці. Так от, уявіть собі, на фірмі працює десять людей. десять людей заробляють для цієї фірми один мільйон доларів. І тільки одна людина з цього мільйона доларів забирає собі, ну, шістсот, сімсот, вісімсот тисяч баксів. Інші умовні триста тисяч доларів розподіляються між іншими дев'яти учасниками. Ну, поділіть двісті сімдесят тисяч, я так, щоб поділити можна було, на дев'ять, і ви отримуєте по тридцять тисяч. Тобто, усвідомлюєте, да, прикол? Один хтось забирає більше там семисот тисяч, а ви отримуєте тридцять тисяч. Хоча працюєте всі разом, працюєте ну, на, на цей мільйон. І ви розумієте, що якби оці дев'ять людей не працювали, то оцей один ніякого мільйона, ну в даному випадку сімсот тисяч, не мав би. Тому що всі разом народжують оцей мільйон. Ви скажете, стоп, ну а якщо це начальник фірми, якщо це власник і так далі.
то, ну, можливо, він і повинен отримати вісімсот тисяч, а ви тридцять тисяч. Можливо, можливо, але тоді дійсно погодьтеся з тим, що справедливості не існує, і просто погоджуйтесь працювати на доброго дядю, який, можливо, з вами поділиться. Проблема в тому, що той, хто отримає вісімсот тисяч, завтра не захоче платити вам і тридцять тисяч, тому що в його руках влада, в його руках місця працевлаштування, в його руках ресурси. І, м, крім того, є ще такі, які отримують по вісімсот тисяч, і вони між собою можуть домовитись, скільки вам платити. І сьогодні вам платять тридцять тисяч доларів з мільйона доларів, а завтра вам запропонують п'ятнадцять, тому що в інших місцях теж будуть пропонувати п'ятнадцять. Далі, я це все розповідаю для того, щоб ми з вами дійшли до Національного банку України і проаналізували деякі тенденції в Україні стосовно а, більшості людей. Наступна статистика. п'ятдесят відсотків найбіднішого населення планети Земля, тобто це не п'ятдесят відсотків біднішого, а візьміть все населення, відсортуйте по доходам і от проведіть планку рівно на половині. Так от п'ятдесят відсотків населення планети Землі володіє тільки двома відсотками всіх тих доходів, які а, є в світі. Уявляєте? п'ятдесят відсотків населення, населення володіють, володіють всього двома відсотками того, що є на землі. Справедливо це? Я думаю, ні. І ось мій кіт Саня теж не згоден з цим, але він нічого зробити з цим не може. Наступне. За останні два роки один відсоток найбагатших людей отримали шістдесят три відсотки новоствореного багатства. Уявляєте собі? Один, тепер вже не йдеться про десять відсотків. Один відсоток найбагатших людей хапають собі шістдесят три відсотки новоствореного багатства. І тенденція ця буде поглиблюватись. Тому якщо ви живете в країнах, які, ну, надзвичайно, надзвичайно олігархічні, корумповані, країни, які не думають про звичайних людей, то будьте впевнені, що ваш рівень життя буде падати. Чому так? В країнах західного світу, я зараз не беру деякі авторитарні, тоталітарні і інші країни, так от в країнах, де думають про людей і не хочуть, щоб там знижувався загальний рівень, вони не хочуть перетворюватись на деякі дуже відсталі країни, бо розуміють, що економіка залежить від споживання всіх, а не тільки оцього одного відсотка. Так от в деяких країнах на багатих людей накладають високі податки, на багатих людей накладають потребу в фінансуванні різних проєктів. Тобто, ну, наприклад, ось найбагатші люди Америки, а це люди там всього п'ять-сім сімей, і їм належить десять відсотків всього доходу світового, не Америки, а світового. І ось ці люди, вони постійно утворюють якісь фонди, гранти, кудись фінансують, кудись вони там благодійність і так далі. Якщо вони цього робити не будуть, то держава буде мати до них багато запитань, адже не може такого бути, щоб в руках одного відсотка концентрувалось все, а інші, як там, прямо і наполегливо рухались до бідності. Це недопустимо. Чи рухається якимось шляхом впевненим до чогось Україна? Коли ми з вами послухаємо деяких очільників установ, то ми з вами можемо зрозуміти, ну, що позиція стосовно того, а як рухати країну, поки що не прямо висвітлена, ну, не артикульована. Давайте послухаємо одного з тих, хто визначає фінансову політику в Україні. І так.
Це перше. Хотів би сказати про те, що ці обмеження, вони будуть стосуватися ну дуже малої кількості людей.
Мова йде про обмеження, які накладаються на обмін між картковими рахунками. Тепер же говорять і про айбани, що там теж накладуть обмеження. І говорить Василь Фурман, член Ради ен бе у, доктор економічних наук. І він каже, що ці обмеження, вони насправді будуть стосуватися невеликої кількості людей. Ну, немає чого панікувати. Ну, наклали обмеження, ну чого ви хвилюєтесь?
Тобто, ну, я, я пам'ятаю навіть раніше, коли Нацбанк вводив там деякі обмеження, він говорив про те, що дев'яносто вісім відсотків власників карток не відчують цих обмежень, які є.
дев'яносто вісім відсотків власників карток не відчують обмеження. Тобто їх відчують тільки два відсотки. Окей.
Можливо, плюс-мінус такі цифри будуть і на сьогодні. Це перше.
Угу. Угу.
Що стосується хто і коли, тобто, ну, от я сьогодні спілкувався там з представниками банківському ринку, з асоціаціями банківськими, просто вони говорять просто, що
З ким? Тобто з звичайними людьми ви не хочете поспілкуватися, з асоціаціями банків. І що кажуть?
вони в себе, е, тобто, на площадці, так, наприклад, там, Асоціація українських банків, це питання перед підписанням меморандуму з Національним банком обговорювали з
А от цікаво, а можуть банки не підписати з Національним банком меморандум? Ну, в Україні. І що з ними буде? Ми ж не пустили в свою країну міжнародні банки. От нам постійно держава каже, що повинна бути конкуренція там між вузами, між там платформами, між людьми, там бла-бла-бла, конкуренція. Але держава за собою тримає монополію. Так впустіть на ринки закордонні банки. Нехай українці обслуговуються в закордонних банках, а наші банки, ну, конкурують з ними. От я хотів би подивитися, скільки людей залишиться в українських банках обслуговуватись. Чому так? А тому що є орган, який диктує політику.
І ти не можеш просто так взяти і відмовитись від меморандуму з Національним банком. Ну, то уявіть собі університет, який каже, та чихав я на Міністерство освіти і науки України, я буду робити так, як я хочу. Ну, як ви думаєте, скільки такий університет проіснує? <laughs> Ми ж в такій країні живемо. Називається пострадянська.
Були різні варіанти: один, другий, третій. Тобто у нас, ну, нагадаю глядачам, у нас дві асоціації є: Незалежна асоціація банків, є Асоціація українських банків. Потім вони зібралися і, ну, з Нацбанком, зрозуміло, що була там відповідна дискусія, і е, було прийнято от таке компромісне рішення. Далі по цьому меморандуму
Дискусія з'явилась. Ніхто про цю дискусію не знав, і ми з вами не знаємо, що вони там дискутували, що вони собі вибивали, ми не знаємо.
вже на базі, наприклад, там асоціації приєднаються інші учасники банківського і небанківського фінансового ринку. Це, знову ж таки, обмеження не буде стосуватися переважної більшості людей.
Переважна більш... Ну, отак, знаєте, обтікаємо, переважна більшість людей.
Друге, як ви перед цим зазначили, і, ну, те, що сказав голова Національного банку, якщо ви отримаєте заробітну плату в білу чи ваші доходи в білу, що значить білу, тобто це значить, ви отримаєте офіційні доходи.
<laughs> Офіційні доходи. Я вам зараз поясню, що таке офіційні доходи в нашій країні. От є ФОП, кав'ярня. У ФОПа цього працює, ну, умовно, п'ять студентів. А чому студенти? Тому що студенту можна платити трішки менше, а звичайна людина на ті гроші, які платять в кав'ярні, ФОП може заплатити, не піде. Тому працює п'ять-шість студентів. І ці студенти, вони отак, от бігають, то він сьогодні може, то він завтра не може, то в нього пари, то в нього кохання, то в нього просто йому набридло, то в нього настрій поганий. І ФОП, ФОП, він е, стоїть перед дилемою. Йому всіх оцих п'ять оформлювати на роботу, платить за них гроші, хоча ця людина не зрозуміло, вона тиждень пропрацює, в неї вистачить настрою, чи місяць, чи ця людина зрозуміє, що її робота це для неї, чи її мама випише там певну суму, і студент скаже, та не буду, я краще вдома полежу на дивані. І ось, ось цей ФОП, він думає, а що йому робити? І він приймає рішення, що оскільки в мене такий нестабільний оцей контингент робочий, то я буду їм платити е, по чорному. Що таке по чорному? Це ось взяв і, і дав. Там на карточку переслав, чи кешем віддав. Тому що оці люди, які в нього працюють, вони отак чехардою змінюються постійно. І він вирішує собі отак зробити. І от виходить так, що тепер і ФОП, який так платить, якщо на карту платить своїм працівникам, і працівник, який отак отримує гроші, неважливо які. Сьогодні от кажуть, що це буде стосуватися ста тисяч, а завтра це буде стосуватися двадцяти тисяч. І вони вже всі в зоні уваги банків, бо банки між собою домовились вводити фінансові моніторинги. Угу. Окей.
Як особа підприємець, чи як фізична особа, ну, наприклад, якщо ви там отримаєте заробітну плату, тобто проблем з будь-якими лімітами нема, тому що
О, почули все? Тобто, якщо ви отримуєте офіційну зарплату, офіційно працевлаштовані, то проблем у вас не буде. А чому так про це просто говорить член Ради е, ен бе у? А тому, що вони сидять на державних роботах. Вони отримують з держави високу зарплату. Те, що чиновники наші вже давно не отримують маленькі зарплати, колись були такі часи, там при Ющенку. І стала задача, давайте чиновникам зробимо великі зарплати, щоб вони не крали, вони не мародерили там і так далі. Зробили їм великі зарплати. Люди офігели, коли подивилися на те, скільки чиновники заробляють, але чиновники не перестали при цьому мутити різні схеми. Так ось вони, вони, депутати, помічники, чиновники, там і так, вони сидять на офіційних зарплатах. Тому що ми з вами в своїй кишені платимо їм зарплату, сплачуємо податки за них, сплачуємо їм пенсійне забезпечення, і вони себе комфортно почувають. Тобто, якщо чиновник офіційно отримує двісті п'ятдесят тисяч гривень на місяць, то він фактично за рік є а, мільйонером, причому три, триразовим мільйонером, і він за три роки може собі задекларувати, ну, дві з половиною, два з половиною мільйона а, на рік, а, ну, плюс іще п'ятсот тисяч, тобто три мільйона. Ну, то уявіть собі, тобто десь від двох з половиною до трьох мільйонів у нього офіційної зарплати. Він може сказати, що він живе на зарплату своєї дружини, а дружина також може десь бути в державі працевлаштована. І, ну, за два роки він може собі задекларувати квартиру за п'ять мільйонів. А те, що ці кошти можуть бути десь лівими, ви ж про це не дізнаєтесь, тому що в нього офіційна біла зарплата ось є, ось у нього шість мільйонів за два роки, ось він купив собі квартиру за шість мільйонів, от він за наступні півроку купив собі Мерседес там за два мільйона, і в нього всі ці гроші є. А живе він на ліві кошти, живе якісно, купує своїй дружині там каблучки, купує собі там дорогі речі, але це все кешом відбувається. Тобто прийшов у магазин, вибрав собі брюлік, отак, одлистав кешом і все. Ну, де ти ці кошти взяв, невідомо. Через банківську систему вони не пройшли. А всі твої покупки великі, вони в тебе легалізовані, тому що в тебе велика зарплата. Ось чому їм потрібна у них великі зарплати. Тому що ними вони можуть обґрунтувати всі свої покупки. А далі що? А далі продав квартиру і ще купа бабла. Продав... Ну, ви розумієте, яка система? Ви ніколи до них не підколупаєтесь.
От тому-то вони мають високі доходи офіційні. А тепер поставте себе ви на їх місце. У вас офіційні доходи. Ну, якщо ви в школі працюєте, у вас офіційний дохід. А якщо ви репетиторством займаєтесь втіхаря, то у вас ще неофіційний дохід. Ви отримуєте цей неофіційний дохід як? Правильно, в гривнях. Що ви з ними далі робите? Ви з ними десь в магазині розраховуєтесь. А тепер уявіть наступний крок. Оце те, що я передбачаю. Наступний крок буде – це максимальна відмова від паперових коштів. Ви вже чули проект «Е-гривні» там і так далі. Максимальна відмова. І буде так, як в деяких країнах, де ви не можете просто так розрахуватися а, звичайною готівкою за велику кількість товарів і послуг. Тобто буде, наприклад, ліміт, що готівкою можна розрахуватися до десяти тисяч гривень. Все. І ви нічого більше дорожче купити не зможете. Оце те, що може вас очікувати. Тому що вони мають хороші офіційні доходи, вони цього не бояться. А ви отримуєте дуже багато обмежень. Ну, давайте його дослухаємо.
Ліміт станом на зараз це сто п'ятдесят тисяч. До речі, цей ліміт буде діяти, ми знаємо, до першого нуль шостого, потім буде трошки зменшений для низькоризикованих і середньоризикованих груп клієнтів, тобто і там буде сто тисяч гривень. Але ще раз, якщо ваші, ваша доходи чи ваша зарплата більше ніж сто тисяч, то ви будете працювати в рамках, ну, тих ваших білих доходів, які ви отримуєте.
У кого? У кого в Україні більше ста тисяч гривень офіційних доходів? У кого? Це, можливо, власники бізнесів, які просто теж хочуть легалізувати свої, ну, прибутки і показувати на фінансових моніторингах, як він купив квартиру, як він купив там Мерседес, як він купив собі якісь коштовності, і то часто розраховуються, ще раз кажу, кешем. В кого ще офіційні доходи більше ста тисяч? У суддів, у прокурорів, у державних чиновників, у народних депутатів, у помічників, у членів наглядових рад державних підприємств. У кого ще офіційні доходи більше ста тисяч? У кого? Та навіть якщо ви отримуєте там сто-сто п'ятдесят тисяч, двісті тисяч, триста тисяч, я впевнений, що частина цих коштів вона не обліковується і вона не є в офіційних джерелах. Тому що держава хоче з офіційного працевлаштування дуже і дуже великі податки, що надзвичайно невигідно бізнесам і що знижує їх конкурентність. Тому відсутність спільних правил для всіх – це халепа. А наявність правил, які унеможливлюють нормальне життєдія... життєдіяльність бізнесу, це ще гірше. Це кіт ходить тут і хвостом махає. Він теж не згодний з тим, що відбувається. А тепер завершимо тим, про що ми починали на початку. Коли в країні а, невеликий відсоток людей робить халепу, а потім встановлюють якісь правила, що обмежують для дев'яноста відсотків, оце і є несправедливість. Фактично, оце все, що говорить шановний експерт, доктор наук про людей, воно стосується одного-п'яти відсотків тих, хто провертає реально величезні кошти і хто виводить з України величезні капітали собі десь в яхти, пароходи, величезні будинки, в дорогущі автомобілі і так далі. Так ось цих людей чіпати якраз не будуть. А попадете під контроль ви, звичайні люди, для яких сто тисяч зарплата – це якийсь часто космос. А навіть якщо ви цю зарплату отримаєте, то держава вже прийшла за вами і хоче, щоб ви з цієї зарплати платили всі податки, наймали всіх працівників, вели бізнес дуже чесно в просторі, де чесності і справедливості не буває. Отак і живемо. Чесність і справедливість і закон для дев'яноста відсотків, а десять відсотків поза ним. Тому десяти відсоткам населення планети належить дев'яносто відсотків глобального прибутку. Живіть з цим і не забувайте підписуватись. І ставайте спонсором каналу. Це теж вітається. Бережіть себе.